Е, новітні течії, нові спрямування, які з'являються в українському мистецтві у другій половині вісімдесятих років, розвиваються протягом дев'яностих і досі впливають на нашу мистецьку ситуацію, звичайно, але вже в ролі класиків українського мистецтва. З'являються ці новітні течії, звісно, на хвилі після перебудови. Звісно, після того, як стає більше свободи, коли соцреалізм уже взагалі перестає бути панівним методом, і коли відбувається дійсно в українському мистецтві такий своєрідний вибух. Вибух є різних особистостей творчих, різних угрупувань, різних абсолютно, скажімо так, творчих індивідуальних художніх манер, художніх, я б сказала, наративів, да, тобто власної історії. А, звісно, в центрі уваги, взагалі в центрі цього залу знаходиться таке об'єднання, як живописний заповідник, який, е, можна сказати так, поступово визріває, його ідеї визрівають протягом кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, а заявляють про себе митці у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. От саме це точка, з якої починається виставкова діяльність художників саме під егідою об'єднання «Живописний заповідник». Молоді художники, які тепер нам дуже добре знані, я можу їх перерахувати, це Тіберій Сільваши, Анатолій Криволап, Микола Кривенко, Сергій Животков, який, на жаль, помер наприкінці дев'яностих, його брат Олександр Животков і Марко Гейко. Тобто ці художники, от, власне, продовжують ту лінію, яка, яку започаткували або яку актуалізували, скоріше, художники андеграунду, художники неофіційного мистецтва. А саме ем, покладають на мистецтво відповідальність якраз зв'язувати ці розірвані зв'язки, які існували в вітчизняному мистецтві, і з іншого боку увійти в світовий контекст. Тобто цікавитися, вірніше, пережити, засвоїти той досвід, який існує вже в світовому модернізмі. І, і полем їхньої діяльності стає, знову ж таки, абстрактне мистецтво, абстрактне мистецтво, яке вирішується з ними абсолютно, ну, власне, ця абстрактна лінія вирішується ними абсолютно по-різному, досить індивідуально, десь на межі навіть фігуративу і абстракції, да, в такому аналітичному, знову ж таки,
Доча,
ракурсі, як у Марка Гейко, який аналізує класику, або Сергія Животкова у даному випадку. І знову ж таки про раціональну лінію ми можемо говорити і в творчі, ну от саме в цьому прекрасному творі Анатолія Криволапа. Адже якщо ми будемо говорити про витоки творчості цього художника, який нині дуже добре знаний, то ми можемо говорити про те, що він завжди аналізував тему взагалі українського пейзажу, от, власне, цього ритму горизонталі, які чергуються. І дуже цікаво те, що от на нашій виставці насправді є, як ви вже зрозуміли, є ця тема, об'єднуюча тема неба, да, простору, якоїсь метафізичної субстанції, яка начебто знімає всі протиріччя, всі там особисті якісь конфлікти і таке інше, і є таким елементом вічності, або символом вічності скоріше. З іншого боку, проєкт, який є у нас, так би мовити, як такою точкою, да, фокусом своєрідним, я маю на увазі проєкт Івана Світличного, він побудований на тому, що це небо ми спостерігаємо протягом доби. Да? Ну, в музеї ми можемо протягом восьми годин його спостерігати, його зміни. І от ці зміни, і взагалі ця тема неба, вона є як, як тема свободи в цілому, є і в творчості, в цій роботі, наприклад, Тіберія Сільваши, і особливо в роботі Анатолія Криволапа, де якраз ці добові зміни освітлення ми можемо спостерігати в цьому пейзажі, умовно кажучи, пейзажі. Крім того, в цьому, е, да, і як я вже говорила, мені було цікаво побудувати експозицію на цьому балансі дуже такому непростому між архаїчним, вітальним, неприборканим, таким емоційним, те, що існує в українській, в українській культурній традиції, в українській культурній свідомості, і пошуком гармонії, да, пошуком впорядкованості, власне. І тому поруч з Криволапом у нас висить прекрасна робота з нашої колекції, зроблена Олександром Бабаком і Олександром Бородаєм, яка являє, ну, відсилає нас до якихось, можна сказати, ритуальних об'єктів, да, майже язичницьких, паганських. Крім того, поруч ви можете побачити таку невелику вставку, можна сказати, харківської школи. На жаль, харківське неофіційне мистецтво у нас поки що в колекції представлено не дуже повно. Але я можу сказати, що така постать, як Вагріч Бахчиян, концептуаліст, соцартист, харківський, представник такого, можна сказати, радикального навіть крила, тобто вже навіть постмодерністського, він представлений у нас пізньою роботою, правда, дев'яносто дев'ятого року, але коли він вже жив в Америці, але так чи інакше вона продовжує логічно, от, власне, його лінію, яку він започаткував ще в шістдесяті роки. Його робота На, на межі соціального е, протесту, такої соціальної іронії на соціальну тему і в поп-артистському ключі. Звичайно, ми, у нас в музеї зберігається досить цікава і велика колекція робіт Павла Макова, харківського художника, і ми представляємо вам роботу, яка дуже рідко експонувалася, «Олов'яні солдатики» кінця двадцятого століття. І ранню роботу Віктора Сидоренка, який зараз, ви знаєте, працює на межі там різних медіа. У нас він представлений роботу початку дев'яностих років. І, звісно, що цю картину новітніх пошуків, цього нового покоління, яке прийшло в мистецтво, доповнюють львівські майстри, досить знані, такі як Роман Жук і Василь Бажай, які представляють от якраз цю львівську школу, яка і в дев'яності роки балансує між модернізмом, постмодернізмом, між фігуративом і абстракцією. Прошу, можемо перейти далі.